Останнім часом у соцмережах і в суспільстві загалом розділилися думки українців щодо святкування восьмого березня – Міжнародного жіночого дня. Тож напередодні свята ми вирішили дізнатися думку мешканців Шостки. Усі, з ким нам вдалося поспілкуватися, впевнено говорять, незважаючи на війну, жінки заслуговують на увагу. Представниці прекрасної половини людства кажуть, хочеться уваги, але святкуватимуть здебільшого у сімейному колі.
Я вважаю, що нічого поганого в цьому святі немає. Я вважаю, що в цьому році, ну і взагалі, як в будь-якому році, до цього свята можна додати те, що ми напередодні свята Шевченка. Ось, можна додати до цього свята такого українського забарвлення. Але я за це свято, я від нього б не відмовлялася. Вітаю своїх матусь, вони чекають цього свята весни. Приготувала подарунки. Ну, я думаю, що увага для людей ніколи не буде зайвою, особливо в такий час.
Вважаю, що треба святкувати восьме березня, хай у нас буде хоч малесеньке, але свято. І вітаю всіх жінок з наступаючим восьмим березням. Всім нам любові, добра, здоров'я, а саме головне – перемоги та миру.
Святкувати якось як свято, е, хіба що в сімейному е, кругу, так? Е, бо треба ж все-таки ж нас, дівчаток, жіночок, чимось заохочувати. Зараз такий час, трішечки якось так і настрою особо, особого нема такого, знаєте. Тому я рахую, що е, якась, якесь натхнення хоча б раз на рік, ну це так, знаєте, як мінімальний варіант, нам, дівчаткам, потрібен. І саме відношення до нас через квіти, через якусь таку, знаєте, добрі такі от вчинки, теплі слова. Треба якось до нас це все доносити, бо ми без цього не можемо.
восьме березня воно було і буде в своєму кругу. Будемо святкувати і все.
Усі чоловіки, кого ми зустріли, єдині утверджені, що це свято потрібно відзначати і вітатимуть жінок, які їх оточують.
Не треба. Якщо це вважається міжнародний день, то ну, треба, я вважаю.
Є мати, яку я дуже сильно люблю, то чому б її не привітати зі святом? Можливо, це вже, як хтось скаже, застаріле таке свято через, ну, ми знаємо, радянський вплив, але я все одно вважаю, що квіти потрібно дарувати, потрібно щось е- чимось радувати близьких.
Хороший праздник. Международный женский день. Женщине ж приятно, когда ее поздравят. И военной женщине тоже приятно будет, когда поздравят. Об этом забывать нельзя никогда.
На камеру чоловіки охоче вітали прекрасну половину людства з Міжнародним жіночим днем.
Вітаю всіх жінок з цим прекрасним весняним днем, щоб збувались ваші мрії, щоб всі чоловіки ваші, які зараз захищають Україну, повернулися додому. І миру нам всім.
І любові, звісно.
Женщины, девушки, поздравляю вас с Международным женским днем восьмого марта. Желаю большой любви, бесконечного счастья и победы.
Ну, бажаю вам бути добрими та веселими, квітучими, мати гарний настрій.
Особливого аншлагу напередодні свята біля квіткових магазинів у Шостці не спостерігається, адже ціни дещо кусаються. За один найдешевший тюльпан доведеться віддати п'ятдесят гривень, найдорожчий – не менше шістдесяти, а то й сімдесяти. Ціни на троянди стартують від дев'яноста гривень, гілочка мімози обійдеться у сто п'ятдесят гривень.